Всім привіт! двадцять третє вересня. Ці красиві краєвиди у нас місто Ворзель. Тут, де ще весною були орки, наробили тут багато біди людям. Багато криш, будинків згоріло. Ми знаходимося на будинку, який теж постраждав, він внутрі горів від попадання, але криша не горіла. Не горіла і нас наняли тут зробити підшиву. підшиву. Значить, замовник цей будинок купляв уже готовий, без оцієї, без цього навісу на терасу. І, відповідно, не бачив, як зроблена криша. Тобто знизу, з землі, казалось, все досить непогано. Ну от, подивіться, як прикручена рівно яндова. Ну, це один із моментів на цій криші. Якість металу, звісно, тут глянець і бажає краще. Ну от, якби ходили, примняли, ось так обводили димоход. І ем, що взагалі критично, да? Тобто ось де з'єднуються у нас ось листи металочерепиці, вони всі прикручені отакими саморезами, а потім ще прикручені були блохами. Ось вони повипадали. Ну ось, ось можна побачити. Ще й такими. Тобто вони ржавіють. І он аж до гори. Ну, відповідно, все криво. Все криво. Зверху не критично, але тут із тераси все виглядає критично. Снігозатримувачів не було, ми поставили. Значить, що тут цікавого? Да? Рідко, рідко беруть зараз металеву водосточку. Тут замовник вирішив взяти металеву кольору графіт, такий як колір вікна. Ну, чесно кажучи, по монтажу немає ніяких складностей, але якось пластикова мені, особисто мені, більш красиво виглядає. Це вже наша робота. Підшива, да? Тобто ось закручена вітрова одинадцять сантиметрів. Ну і тут ми е, додаємо ще лобову під низ. Тобто в загальному ширина получається десь двадцять-двадцять два сантиметри. двадцять двадцять два.
Ось так виглядає. Значить, уголка тут не ставимо, буде потім, коли е, буде робитися фасад. Коли буде робитися фасад. А, значить, з торця будинку тут е, замовник вирішив зробити е, тільки вітрову. Да? Тобто лобову вниз не додаємо, і ось ця товщина виходить одинадцять сантиметрів. Ну, ось так виглядає. В принципі, економія на дошках. Кому як подобається. Кому подобається пошире, кому подобається чисто під лобову. Ну, а знизу ось так. Тут демонстративно прикрутили уголок, щоб розуміти, як буде на фінальному етапі. Ось така ситуація. До нових зустрічей! До нових зустрічей!